Мінус іще один офіцер Р Ф. В Росії стає все менше і менше особового складу. І в сиру землю йдуть вже не просто мобілізовані, а штатні військові високих рангів. У Запорізькій області З С У ліквідували начальника штабу та заступника командира батальйону матеріального забезпечення Севастопольської вісімсот десятої бригади морської піхоти майора Юрія Павлова. Некролог розмістили в російській службі новин, написавши, що Севастополь вже попрощався з майором, і виставили його фото. Тільки чомусь не пишуть вже героїчно погиб, а просто погиб та й все. А напередодні ліквідували командира батальйону бойовиків «Призрак» Артура Богаченка. Інформацію підтвердив полковник Збройних сил України Анатолій Штефан. Однак подробиць, як саме знешкодили окупанта, не зазначив.
Успішно демобілізований командир батальйону «Призрак» Артур Богаченко вирушив у гості до Мозгового й Макарова.
До речі, батальйон «Призрак» є незаконним збройним формуванням, що входить до другого армійського корпусу Р Ф. Його створили у дві тисячі чотирнадцятому році на тимчасово окупованій росіянами частині Луганської області. Лідером формування був Олексій Мозговий. Його усунули в травні п'ятнадцятого року під час другого замаху. Поряд із його автомобілем спрацював відволікальний вибуховий пристрій, після чого машину бойовика розстріляли. Разом із Мозговим загинули його охоронці. А двадцятого року внаслідок Д Т П загинув ще один комбат бойовиків Олексій Марков. Це відбулося також в окупованому Луганську. До речі, сьогодні вранці Анатолій Штефан виставив у себе в телеграм-каналі підбірку іще кількох ліквідованих росіян, які прийшли зі зброєю на територію України, серед яких теж майори, капітани та лейтенанти, і підписав «Смерть ворогам». І звісно, що так і буде.